Багато століть він був широко відомим головним чином як видатний математик, фізик та астроном. І тільки видання в середині дев'ятнадцятого століття європейських перекладів його віршів поклало початок його всесвітній славі оспівувача розчарування і скептицизму. Тісна мені буття сумна темниця, о, якщо б двері знайти, що до вічності ведуть, писав великий перський поет Омар Хайям. Його повне ім'я Гіас ад-Дин Абул-Фатх Омар ібн Ібрахім Хайям, що буквально означає «наметових справ майстер, син Ібрагіма». Встановити дату його народження вісімнадцятого травня тисяча сорок восьмого року допоміг гороскоп, складений істориком Абул-Хасаном Ал-Байхаки, який особисто його знав. Про молоді роки Хайяма відомостей майже немає. Скоріше за все, він народився в Нішапурі, великому місті на сході Ірану, який розташовувався на перехресті караванних шляхів і славився своїми бібліотеками та школами медресе. До сімнадцяти років Омар набув глибоких знань з історії, філософії та медицини, філології та теорії музики, а також ґрунтовно вивчив праці давньогрецьких мислителів в арабському перекладі. Перший математичний трактат Омар написав ще під час навчання. Крім іншого, у ньому містилася формула, яку сотні років потім почнуть називати біномом Ньютона. В двадцять шість років Омар Хайям був запрошений в Ісфахан до могутнього правителя держави турків-сельджуків Мелік-Шаха. Він входив в його найближчу свиту і користувався славою віщуна-астролога. За дорученням шаха протягом двадцяти двох років Омар очолював Ісфаханську обсерваторію. Він розробив найдосконаліший календар, більш точний, ніж нині діючий григоріанський, прийнятий у Європі у чотирнадцятому столітті. Однак головна заслуга Хайяма перед людством – його безсмертні рубаї. Цей самобутній жанр філософської лірики народився із старих перських пісенних метрів. У короткій віршованій формі Хайяма спресовані глибока думка і потужна художня енергія.
Деякі дослідники вважають, що подібно античним віршам, рубаї співалися один за іншим, і поетичні образи та ідеї отримували розвиток від куплета до куплета, нерідко контрастуючи між собою та утворюючи образи парадоксів. Основні хаямовські теми – глибокий скептицизм, похмуро-песимістична оцінка світу та палкий заклик до насолоди. Поет прагне осмислити вічне обертання швидкоплинного життя, відстоює права людини на особисту гідність та на всі доступні людям радості. Ми – мета і вища вершина всього всесвіту. Ми – найкраща врода притулку тлінного. Коли створення світу є первинне кільце, у ньому, без сумніву, ми – камінь дорогоцінний. Багато дослідників аналізують творчість Хайяма з позиції суфізму, містичної течії в ісламі, прихильником якого був і сам поет. На таємній суфійській мові кохана означає божество, а під сп'янінням розуміється містичний екстаз. У такому розумінні рубаї перетворюється в багатоплановий теологічний трактат. Хайям був скромною та м'якою людиною. Він мало спілкувався з людьми і любив самоту. По легенді, коли Малік Шах запропонував Хаяму управляти містом Нішапуром, поет відповів: «Не хочу управляти людьми, наказувати та забороняти, а хочу весь свій розум присвятити науці на користь людям». В останні роки життя до популярності Хайяма як математика та астронома додалась крамольна слава вольнодумця. Його філософські погляди викликали злісне роздратування ревнителів ісламу. Стосунки з вищим духовенством настільки погіршилися, що вже немолодому Хаяму довелось здійснити паломництво в Мекку, звідки він повернувся зовсім іншою людиною. За свідченням сучасника, наприкінці життя Хайям мав кепський характер, був скупий у написанні книг та викладанні. Багатогранний учений і вільнодумний поет Омар Хайям помер у рідному Нішапурі в тисяча сто тридцять першому році у віці вісімдесяти трьох років. Вдячні нащадки спорудили йому мавзолей, який вважається одним з найкрасивіших в арабському світі.
Сучасник, оплачуючи Хайяма, який відійшов в кращий світ, писав: «Ніде в усім світі до населених кордонів не бувало людини, подібній йому».